Кінематограф – наймолодше у світі мистецтво і єдине, яке має точну дату і місце народження – 28 грудня 1895 року. Саме в цей день у Парижі брати Люм'єри продемонстрували свою першу програму, що містила коротенькі документальні замальовки. З тих пір розвиток індустрії набув шаленої швидкості, і сьогодні ми з вами маємо можливість щодня переглядати нові кіношедеври. Найцікавіші з них цього тижня на широких екранах кінотеатру Woodmall Cinema. Одразу до новинок: з прем'єрного показу 10 серпня стартує у прокаті захоплива стрічка про перегони Гран Туризмо. Тож любителям легендарної серії автосимуляторів приготуватись до шалених швидкостей на широких екранах. Фільм створений на основі реальної історії. За сюжетом молодий геймер Ян Марденборо мріє відчути весь адреналін автоперегонів в реальності. І йому випадає така нагода, коли маркетолог Денні Мур у виконанні Орландо Блума вирішує обрати гонщика для наступної серії змагань серед гравців в шалено популярну відеогру. У надскладному відборі перемагає наш герой і уже в перший день заїзду показує, чого вартий. До слова, прототип екранного Яна, його реальний тезка нині є діючим пілотом. Більш того, він особисто став каскадером для Арчі Мадекве. Тільки уявіть собі, це будуть незабутні перегони, квитки на трибуни за QR-кодом.
Якщо я програю, то програю не просто гонку. Тому я не здамся. Покажи світові.
Французький гостросюжетний бойовик «Фаранг» стартує у прокаті Woodmall Cinema. Фільм про колишнього в'язня, котрий після звільнення переїхав до Таїланду, аби почати нове життя. І йому цілих 5 років це вдавалось. Сем створив сім'ю і мав великі плани на життя, допоки не перейшов дорогу місцевому гангстеру. Той змушує Сема звернути на слизьку доріжку, а коли наш герой хоче вийти з небезпечної гри, погрожує знищити його родину. У стрічці від творців «Хітмана» цікавий сюжет, купа екшену і багато бійок. Дуже багато бійок. Тож, якщо вам вже виповнилось 16, запрошуємо до перегляду.
Фаранг.
Для романтиків у Woodmall Cinema також виходить новинка – мелодраматичне роуд-муві «Побачення на Венері». Головна героїня вирішує не зациклюватись на важкій хворобі, а натомість віднайти свою біологічну матір. Мія має список з 10 жінок, котрі мешкають в різних куточках Іспанії, тож дівчина вирушає у подорож. Вмовляючи свого нового знайомого Кайла поїхати з нею, Мія навіть не підозрює, що найкрутішою знахідкою в цій мандрівці буде кохання. Стрічка сповнена лірики та красивих краєвидів. Мерщій запрошуйте когось на найближчий кінопоказ. І хто зна, можливо, з сеансу ви вийдете уже за руку. Квиточки, як завжди, за кодом на екрані.
Я померла і потрапила на Венеру.
Ти точно не з цього світу.
Побачення на Венері.
Найменших глядачів запрошуємо на прем'єру мультиплікаційної стрічки «Пригоди Арахісу та Порося». За сюжетом десь у океані є прекрасний острів, який зненацька починає тонути. Його хвостаті мешканці вигадують дивомашину, яка чавить сік з усієї смакоти, що росте в цьому райському куточку. А різнокольорові повітряні бульбашки, що утворюються в процесі, буквально тримають острів на плаву. Здавалося б, проблем у місцевих більше не буде, аж раптом чудо-агрегат ламається. На порятунок поспішають лише найвідважніші островитяни – дві скандальних мавпи, кролик-науковець та кумедне порося. Словом, пригоди передбачаються веселі. Чекаємо у наших комфортних залах на всю вашу родину.
Тепер я розумію, чому треба триматися якомога далі від вулкана, якщо не виносиш спеки.
Пригоди Арахісу та Порося.
Перше правило кіномана – не пропускай жодної прем'єри. А перше правило крутого чувака – будь самовпевненим. Дев'ятирічний герой сімейної комедії «Як стати крутеликом» Франц надто схожий на дівчинку. Найменший в класі та не надто впевнений, він одного дня вирішує набратися брутальності у популярного відеоблогера і починає слідувати усім рекомендаціям. Його друзі зовсім не в захваті від нового Франца. Але на те вона і дружба, щоб підтримувати одне одного. Стрічка цілком підійде для перегляду усією родиною. Квитки вже у продажу.
Ти хороший такий, який є.
Я не знаю кращого Франца за тебе.
Як стати крутеликом?
Коли ти все своє життя провів у стінах п'ятизіркового готелю, світ здається тобі суцільним курортом. Головний герой комедії, наречений з All Inclusive Трідан Лагаш, вперше за 50 років покидає рідний готель, аби знайти своє перше кохання – жінку на ім'я Віолетта. Їм було по 8 років, коли дівчинка, відпочиваючи з батьками та подружившись з Тріданом, назавжди залишила слід в його серці. Чоловік вирушає на її пошуки до Парижа, де живе його зведений брат. Вперше зустрівши такого наївного дивака, Луїс видає за Віолету свою першу ліпшу знайому. Чи відчує серце Трідана ті самі світлі дитячі почуття? Дивіться у кінотеатрі Woodmall Cinema.
Дякую, що перевірили документи. Це було так мило.
Ви пили в літаку?
Ні, сер. У кінотеатрах з 10 серпня.
Триває протистояння черепашок ніндзя проти армії мутантів. Нова анімаційна історія про антропоморфних черепах, підлітки, мутанти, черепашки ніндзя, погром мутантів переносить нас на вулиці Нью-Йорка. Юні брати щойно вибрались з каналізації на поверхню і вирішили завоювати серця містян героїчними вчинками. Доля відгукнулась на їх бажання доволі дивним способом і зіштовхнула зелених з потужним ворогом – супермухом та його бандою. Долати сили зла героям допомагатимуть вірна подруга Ейпріл О'Ніл та прийомний батько і учитель мудрий щур Сплінтер. Отже, якщо вам цікаво, як черепашки ніндзя розпочинали своє становлення, запрошуємо до перегляду на екранах кінотеатру Woodmall Cinema.
Ви черепашки, що потрапили у загадкову рідину.
Ми зазвичай кажемо юшка, але так.
Знаєш, це більше. Це краще звучить.
Це крутіше слівце, так.
Юшка.
Скажи, це клас.
Юшка.
Любите глибину? А дуже велику глибину у 8 тисяч метрів. Саме там причаївся неймовірно величезний доісторичний самець мегалодон у стрічці «Мег 2», продовженні блокбастера 2018 року. Гіганта мали необережність потурбувати дослідники підводного світу і нарвалися на мега неприємності. Холоднокровний хижак хоче вибратись на поверхню. Завадити йому може тільки безстрашний Джейсон Стетхем та його команда. Але це не єдиний виклик, котрий доведеться подолати героям в боротьбі за виживання. Набирайте повітря, на вас чекає майже двогодинне занурення у форматах 2 та 3D. Квитки на найближчі кіносеанси на сайті кінотеатру Woodmall Cinema або за QR-кодом. Крутих кінострічок, що виходитимуть у Woodmall Cinema, як завжди більше, аніж ми можемо вам анонсувати. Весь перелік знайдете на сайті, як і актуальну інформацію про акції та знижки на квитки. Не втрачайте кіноапетиту. Наступного тижня подамо свіженькі огляди на найкращі фільми та мультики в прокаті. Дочекайтесь!